На Майдані Незалежності попрощались із 46-річним нацгвардійцем Василем Кректуном із позивним «Санта». Він загинув 1 квітня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Як повідомила прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, Василь Кректун народився у селі Дядьковичі Рівненського району. Навчався в обласному центрі, мав освіту культуролога. Працював чоловік у міжнародних та європейських компаніях, які займаються торгівлею.
Дуже світла, дуже хороша людина. Ну, душа компанії Вася, завжди був душа компанії, безвідмовний. Коли не звернешся, завжди допоможуть. Не тільки Вася, вся його сім'я. Гарний тато. Що дочки, що син за ним просто мліли. Не вкладається в голові від такої втрати.
На війну чоловік пішов добровольцем 24 лютого 2022 року, пригадує його знайома Наталія Юпаткіна. І додає, Василь планував відправитись на фронт 10 років тому.
Коли в 2014 році почалася АТО, він хотів бути, але якраз народився Макарчик маленький. Ну, це показує, що він справжній батько і справжній патріот, що він зміг побути і з дитиною, і пішов добровольцем.
Поховали Василя Кректуна на алеї Героїв кладовища Нове. У нього залишилась дружина та троє дітей. Звістку про загибель бійця родина отримала напередодні дня народження його доньок. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.